У 2000 році в Запоріжжі 14-річний місцевий хлопець вчинив розбійний напад на 71-річну місцеву жительку. Діяв разом із маловідомим йому громадянином іншої держави, який за співучасть пообіцяв 400 гривень винагороди. Неповнолітній нападник не розрахував сили і задушив жертву. Тоді зловмисники втекли, однак залишили на місці злочину сліди, які навіть через роки спрацювали завдяки криміналістичним облікам.
Особливо тяжкі злочини залишалися нерозкритими аж до жовтня минулого року, поки фігурант, якому на цей час вже виповнилося 39 років, не скоїв ще одне правопорушення вже на території Миколаївської області. Саме тоді були виявлені деякі співпадіння за криміналістичними обліками. Працівники управління карного розшуку обласної поліції, оперативники та слідчі відділу поліції номер 2 Запорізького районного управління поліції в межах комплексно слідчо-оперативних заходів провели кропітку роботу з оперативними та криміналістичними базами, що в результаті вивело на причетність до злочину 25-річної давнини.
Як виявилось, у 14-річному віці фігурант пристав на пропозицію маловідомого йому іноземця підзаробити, відібрати в пенсіонерки товар, який вона зберігала для реалізаторів з місцевого запорізького ринку. Обіцяна плата за співучасть для підлітка на той час була немалою – 400 гривень. Для порівняння, розмір середньої заробітної плати становив 118 гривень.
24 серпня я з поплічником направилися на адресу, яка була мені невідома, по якій проживала потерпіла. Ми туди направилися з конкретною метою пограбування.
До будинку жертви спільники проникли вночі. Хлопець повалив жінку на підлогу і утримував за горло, що призвело до удушення. Тоді зловмисники безперешкодно забрали сумки з одягом на продаж і втекли з місця події.
Він подав мені сигнал, щоб я йшов в іншу кімнату і брав речі і ніс до таксі. Після цього я знаходився біля таксі і чекав, поки він вийде. Коли він вийшов, у нього з собою теж були речі, які він так само погрузив у багажник автомобіля, сів в автомобіль і поїхав.
Обіцяну плату від іноземця неповнолітній так і не отримав. Для конспірації вони сіли в різний транспорт і поїхали в різних напрямках. Після того хлопець свого спільника більше не бачив.
На цей час слідчі під процесуальним керівництвом Вознесенівської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру в скоєнні злочинів, передбачених частиною 4 статті 187 «Розбій», пункту 6 частини 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. У межах досудового розслідування поліцейські встановлюють особу та місце перебування другого учасника злочину.